Декада місійності. Празник Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Четвер, вісімнадцяте травня. Особисте утвердження у вірі. Уривок Євангелія від Луки, двадцять четверта глава, тридцять шостий п'ятдесят третій стих. В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони налякані і у великому страсі думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки і на ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух, тіла і костей немає, як бачите, що я маю». Сказавши це, він показав їм руки й ноги. А як вони з радощів іще не йняли йому віри і дивувались, він сказав: «Чи не маєте тут чого їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив: «Це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, пророків та в псалмах». Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви є свідки того. Я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетесь силою з висоти». Тоді він вивів їх до Витанії і, знявши руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. І вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і пробували весь час у храмі, славлячи і хвалячи Бога. Запрошення. У цей урочистий день Великого свята Вознесіння Христового заохочуємо всіх відгукнутися на запрошення Блаженнішого Святослава, належно підготуватися до празника П'ятидесятниці. Протягом наступних десяти днів ми будемо читати тексти Євангелія від Йоанна і всією нашою парафіяльною спільнотою вслухатимемось у мудрі підказки, які Господь пропонує нам у час війни.
Теми, на які звертає нашу увагу євангелист Йоан, перегукуються із темами зцілення і лікування травм, завданих війною, та заохочують нас до практичних кроків, спрямованих до убогих і маргіналізованих, поранених і вимушено переселених. Особливу увагу ми будемо присвячувати християнській сім'ї, домашній церкві, бо вони є першим і безпосереднім середовищем зцілення людського серця і зараз переживають найбільшу кризу і випробування. Роздуми під час війни. Це вже другий рік, як ми зустрічаємо Пасху і П'ятидесятницю у військовому протистоянні нашого українського народу проти широкомасштабного вторгнення на наші землі російського війська. Як і учні Христа після Воскресіння сховалися у світлиці з переляку і в боязні перед лицем смерті, так і ми, налякані та повні страху, стривожені та з сумнівами, які постають у наших серцях. Переживаємо, що буде далі, коли завершиться ця війна. Проте Христос як тоді, так і тепер показує нам свої рани, дозволяє себе торкнутися і співстраждає з нами. Він поруч з нами у наших муках і переживаннях, допомагає нам перетворити страх на спокій, тривогу на витривалість, розгубленість на вміння швидко і ефективно приймати правильні рішення. Він дарує нам Духа Святого і свій мир та дає нам місію проповідувати покаяння на відпущення гріхів усім народам. Саме так люди, прийнявши у свої очищені серця силу Святого Духа, зможуть підготуватися до другого приходу Христа і Його володарювання у Царстві Божому. Молитовний намір. Помолимось за витривалість нашого народу в молитві за перемогу у війні. А також помолимось за нашу церковну спільноту, що була прикладом незламної віри, особливо церковне братство. Місійне завдання. Задумаймося, що допомагає мені зберігати мир посеред війни. Сплануймо, щоб у найближчих днях поговорити про свої переживання з найближчими нам людьми, або ж підтримаймо тих, хто потребує нашої допомоги в даний час.